Минулого тижня, двадцять шостого березня, в залі засідань районної ради відбулося зібрання представників профспілок підприємств агропромислового комплексу району. На зустріч із агропромисловцями Миронівщини прибула голова обкому профспілки працівників А П К Катерина Олександрівна Баришева, яка і повідомила про мету даного зібрання.
Є потреба почути людей, поспілкуватися і перш ніж розпочинати свою діяльність, а ми, ви знаєте, працюємо для людей і заради людей, і з людьми. Тому зараз я хочу виконати першочерговий план – це зустрітися з районами, поспілкуватися з первинними організаціями, з вами безпосередньо, з працівниками, почути, що вас турбує, почути, які є проблеми. Навіть я хочу почути від вас прохання про допомогу, тому що якщо є щось нагальне, що горить, що вам болить, то я думаю, що власними зусиллями обкому, якщо буде потрібно, будемо звертатися до центрального апарату, якщо буде потрібно, будемо звертатися до депутатського корпусу, тому що сьогодні, завдяки, безумовно, це нашому голові профспілки, в нас є домовленості, у нас підписаний меморандум, зокрема, з депутатом Верховної Ради, заступником голови комітету А П К, це Івченко Вадим Євгенович. У нас є меморандум про співпрацю, де він сьогодні погодився представляти інтереси людей праці, тобто профспілок. У нас тісна дуже співпраця із Комітетом Верховної Ради з питань А П К, тому сьогодні ми вже, знаєте, вже ми маємо якийсь такий механізм, якщо не вирішити, то хоча б дізнатися, чому воно не вирішується, на якому стадії питання це, і якось на це вплинути. Ну, мабуть, треба сказати про якийсь гарний приклад такої ось співпраці і потужності, які ми сьогодні маємо. Ну, по-перше, ви знаєте, я хочу сказати, що в нас сьогодні для людей працює юридична консультація. Вона є безкоштовною. Правова допомога з абсолютно всіх питань і абсолютно для всіх членів профспілки А П К, незалежно від регіону і незалежно від сфери питання. Чи то ваше є якесь побутове питання, яке потребує консультації або вирішення, там починаючи, я не знаю, від як, як оформити субсидію, там, як написати звіт, абсолютно всі питання, закінчуючи трудовими відносинами з роботодавцями або колективними переговорами, заключенням колективного договору. Ви маєте таку можливість, і я думаю, що обов'язково маєте хоча б спробувати нею скористатися, тому що сьогодні жодна профспілка такого не надає. Для вас вона є безкоштовною, але розумієте, що в цьому житті, мабуть, нічого не буває безкоштовне. За їх послуги сплачує а, Ц К профспілки А П К.
Ми зрозуміли, що це людям потрібно, що е, хоча б на такому рівні консультування і такої допомоги ми маємо все ж таки е, реагувати на звернення громадян. І ви знаєте, <laughs> як би смішно це не звучало, але коли ми таку співпрацю започаткували, у нас за три місяці було чотири звернення. Люди просто не могли зрозуміти, як це так безкоштовно. Ну, вже ми звикли до того, що в цій державі якось так склалося, що за все треба платити. Але ця робота, вона налагоджена вже з дві тисячі дванадцятого року ми співпрацюємо з цією юридичною фірмою. Вони нам дійсно, вони нам дуже допомагають. Допомагають від точкових якихось запитань до вирішення колективних спорів. А що я хочу сказати, що у нас підписана галузева угода чотирнадцятого шістнадцятого на чотирнадцяте шістнадцяте роки. Це також є досягненням, тому що в умовах, що створилися, коли горіла наша будівля, ви знаєте всю цю історію, ми, вибачте, на підоконнях підписували ці угоди, але це наше досягнення, вони працюють, вони, ви знаєте, що колективні, взагалі колективний договір на підприємстві, яка його основна мета? Це ваші інтереси. Тобто це певна домовленість із роботодавцем, він виконує свої зобов'язання, ми свої.
Катерина Олександрівна підкреслила, що саме сьогодні у досить тяжкий економічний час і період реформувань в країні кожен член профспілки потребує особливої уваги і захищеності.
Я хочу сказати, що дуже важлива ініціатива знизу. Дуже важливо, щоб ви не мовчали. І я розумію, що є таке певне, а, може, зневірення навіть в профспілках. І я це теж, я також це, це розумію, і в свій час я також це відчула, але сьогодні вже інший час. Сьогодні інше керівництво профспілки, сьогодні зовсім інша позиція. Сьогодні і я, і керівник профспілки, і я думаю, що і керівник району налаштовані максимально задовольнити всіх, хто звертається до профспілки. Якщо не допомогти, то хоча б направити. Якщо не направити, то хоча б дати відповіді на ті питання, які вас хвилюють. Дуже потужна в нас молодіжна політика. От Оксана Василівна не дасть збрехати. У нас молодіжна рада одна з кращих в Україні серед Федерації профспілок України. У нас програми стажування за кордоном для молоді безкоштовні. У нас створений профспілковий клуб New Vision, якому просто в Україні немає аналога. Це обмін досвідом абсолютно різних профспілкових працівників, незалежно від віку, галузі, спрямування. Я маю на увазі, то, то це і галузеві учасники, є галузеві профспілки Федерації профспілок, і Конфедерації, і незалежних профспілок. Ми зрозуміли, що треба об'єднувати зусилля і досвід.
Сьогодні конкурувати немає сенсу в профспілках. Немає. В нас люди головне, і в нас, і в них, і так далі. Люди – це головне. І якщо ми будемо десь щось тут дратися між собою, ми не, не зможемо ефективно діяти. Вже та критична точка, коли люди вже не вірять в обіцянки, треба щось робити конкретно, зберігати заробітні плати, зберігати робітничі міста, шукати інвесторів, так як було в Білкозині, наприклад. Цей завод, там керівником е, був росі... росіянин. Коли все це почалося в Україні, він почав збанкрочувати просто завод. Люди відчули, що завтра вони залишаться на вулиці, вони підняли бунт. Їм сказали циць, бо будеш вже не завтра на вулиці, а сьогодні. Але там такий в нас, да, там у нас дуже такий серйозний голова обкому, він це так не залишив і дійшло знову ж таки до керівництва дійшло. І що ви думаєте, вже два роки завод цей працює. І наш, я, я можу це чесно, положивши руку на серце, сказати, що голова профспілки особисто шукав інвесторів. Особисто. І знайшов.
Голова обкому профспілки навела ще ряд прикладів, коли саме профспілки, очолювані активними і небайдужими головами, зуміли не тільки відстояти інтереси людей, а й стабілізувати роботу підприємства, відкрити для нього нові перспективи. Під час зустрічі Катерина Олександрівна поцікавилась у присутніх, які ж проблеми на сьогодні найбільше їх турбують, що по мірі можливості їх вивчити і вирішити. Так були озвучені два нагальних питання Маслівського державного аграрного технікуму щодо збільшення ціни за проїзд для студентів та зміни штатного розпису викладачів. Столична гостя взяла на замітку і пообіцяла якнайшвидше вивчити проблему і допомогти її вирішити. До речі, для кращого ознайомлення із ситуацією, по закінченню зустрічі в Миронівці Катерина Олександрівна побувала і в Маслівському технікумі. Під час спілкування на зібранні було розглянуто ще ряд наболілих питань, що турбують на сьогодні сільгосптрударів району.
Тому я прошу, звертайтесь, звертайтесь, не бійтеся, разом ми сила. Якщо є єдність, якщо є спільна мета, ми сила, повірте мені.
Голова Миронівського райкому профспілки працівників А П К Оксана Васильівна Піштова подякувала обласному керівнику за зустріч і за підтримку у вирішенні багатьох актуальних питань сьогодення.
Про зміни щодо адміністрування податку на доходи фізичних осіб та військового збору інформує заступник директора департаменту доходів і зборів із фізичних осіб Сергій Наумов.
Починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулись зміни і в оподаткуванні податку на доходи фізичних осіб. Тобто в справлянні податку на доходи фізичних осіб, який регламентується розділом четвертим Податкового кодексу України. Так, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року збільшено розмір підвищеної ставки податку на доходи фізичних осіб до двадцяти відсотків. Тобто до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року застосовувалася ставка сімнадцять відсотків, починаючи з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого застосовується ставка двадцять відсотків. Нагадаю, що підвищена ставка застосовується до доходу, який перевищує десять розмірів мінімальної заробітної плати. І ця сума у дві тисячі п'ятнадцятому році становить дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Крім того, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцяти відсотків збільшено ставку податку на доходи фізичних осіб, які утримуються з пасивних доходів, які виплачуються громадянам. До таких доходів, зокрема, відносяться, е, дивіденди, проценти, роялті, інвестиційні прибутки. Для дивідендів, які виплачуються суб'єктами господарювання, які є платниками податку на прибуток підприємств, ставка податку залишилася в розмірі п'яти відсотків. Починаючи з нового року, до складу доходу фізичної особи, відповідно до внесених змін до Податкового кодексу України, включається основна сума боргу, який за самостійним рішенням, е, прощений кредитором. Тобто, починаючи з, е, січня дві тисячі п'ятнадцятого року, не вважається доходом фізичної особи прощена кредитором сума пені, процентів або штрафних санкцій. Щодо оподаткування пенсій. Відповідно до внесених змін, об'єктом оподаткування податком на доходи фізичних осіб є пенсії в тому випадку, якщо розмір пенсії перевищує три мінімальні заробітні плати. І ставка податку становить п'ятнадцять або двадцять відсотків. Що це означає? У випадку, якщо пенсія перевищує три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні у дві тисячі п'ятнадцятому році, в такому випадку з суми перевищення буде справлятись податок на доходи фізичних осіб. У випадку, якщо пенсія не перевищує три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні у дві тисячі п'ятнадцятому році, податок на доходи фізичних осіб з пенсіонера не справляється. На дві тисячі п'ятнадцятий рік залишений чинний розмір податкової соціальної пільги, який складає п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму на одну працездатну особу. Тобто у дві тисячі п'ятнадцятому році основна сума податкової соціальної пільги сто відсотків складає шістсот дев'ять гривень.
Крім того, у дві тисячі, починаючи з січня дві тисячі п'ятнадцятого року змінено порядок перерахування податку на доходи фізичних осіб, який утримується з доходів, що виплачуються фізичним особам за оренду у них нерухомого майна. Починаючи з січня дві тисячі п'ятнадцятого року, податок на доходи фізичних осіб з таких доходів має бути перерахований до бюджету в день, коли здійснюється нарахування орендного платежу фізичній особі. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року продовжено дію військового збору до рішення Верховної Ради про завершення реформування Збройних сил України. Відповідно до внесення змін до Податкового кодексу України, об'єкт оподаткування військовим збором визна-, визначається, виходячи з норм статті сто шістдесят третьої Податкового кодексу України. Відповідно до норм сто шістдесят третьої статті Податкового кодексу України, до м, об'єкту оподаткування військ-, військового збору відноситься загальний річний оподаткований, е, дохід фізичної особи, е, доходи, які виплачуються на території України і оподатковуються остаточно під час їх виплати, та іноземні доходи. До загального річного місячного оподаткованого доходу відносяться доходи, які зазначені у пункті другому статті сто шістдесят четвертої Податкового кодексу України. Це означає, що з січня дві тисячі п'ятнадцятого року об'єкт оподаткування військовим збором визначається аналогічно до об'єкту оподаткування податком на доходи фізичних осіб. Зокрема, з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року підлягають оподаткуванню військовим збором доходи у вигляді орендної плати фізичній особі, доходи у вигляді грошового забезпечення військовослужбовців, працівників М В С, С Б У, прикордонної служби. Також підлягають оподаткуванню військовим збором доходи, які виплачуються фізичній особі у вигляді нецільової благодійної допомоги у випадку, якщо з такої суми підлягає, е, сплаті податок на доходи фізичних осіб. Крім того, об'єктом оподаткування військовим збором, е, з січня дві тисячі п'ятнадцятого року є доходи, які оподатковуються податком на доходи фізичних осіб при відчуженні фізичними особами рухомого та нерухомого майна.
Минулого тижня Центр розвитку дитини «Зернятко» приймав багаточисельних гостей, які завітали у цей заклад для участі у районному семінарі. Завідуючі дитсадками району, фізінструктори, музичні керівники уважно і з цікавістю оглянули кімнати центру, як ігрові, так і спальні, високо оцінили художнє оформлення закладу, ознайомилися із методичними напрацюваннями і, звичайно, поспілкувалися із маленькими мешканцями садочка.
Про тему та мету семінару нам повідомила завідуюча зернятком Ліля Вікторівна Галка.
На базі нашого центру розвитку дитини відбувався районний семінар, де були присутні завідуючі всього Миронівського району і міста Миронівки, фізінструктори, музичні керівники. На базі нашого дитячого садочку ми показували мюзикл «Муху-цокотуху» і також показували заняття із фізкультурного заняття, це фітбол і стрейчинг, де поділилися своїм досвідом мої вихователі, поділилися досвідом роботи з іншими педагогами нашого району.
Фізінструктор центру Ірина Михайлівна Євлах провела показове заняття із фізкультури, фітбол і стретчинг, використовуючи гімнастичний м'яч, який ще називають корекційним. Головна мета таких занять – це модернізація фізкультурно-оздоровчої роботи з дошкільнятами. Застосовуючи метод стретчингу, що в основі має творчу діяльність дитини у світі образів, якими здебільшого і сприймають малюки навколишній світ у даному віці, фізінструктор добивається своєї фізкультурно-оздоровчої мети. Ірина Михайлівна заняття організувала як подорож дітей із маленьким ведмежатком по казковому лісі, де він зустрічається з різними звірятами та комахами. Під час казкової подорожі за допомогою м'яча маленькі вихованці виконували різні вправи, імітуючи чи то персонажа, чи його поведінку. По суті, це були спортивні вправи, які необхідні для дітей у даному віці. Але саме у такій формі заняття перетворилося для малечі у цікаву гру. Дуже цікавим для учасників семінару стало і друге заняття, на цей раз музичне. Музичний керівник закладу Наталія Іванівна Бардадим підготувала мюзикл «Муха-цокотуха», використовуючи елементи методики Карла Орфа, німецького композитора, який розробив цілу систему для роботи з дітьми, і не тільки музично обдарованими, а й з тими, хто має досить посередні здібності. Дякуючи тому, що практично кожна дитина має свою роль, вона розкриває свій внутрішній потенціал, розвиває творчу активність, вчиться бути частинкою єдиного дійства. Поруч із завданнями творчого напрямку музичний керівник переслідувала ще одну мету – виховання патріотизму у дітей. Бо ж добре всім відома нам муха-цокотуха проживає у цій казці на Україні, і її пригоди відбуваються у чудову пору року, весною, коли пробуджується все живе в природі.
Жила на світі Мушка, мушка веселушка, пісеньку співала, гарно танцювала. Мушка веселушка, а, мушка веселушка, а, мушка веселушка, а, мушка веселушка, мушка дріботушка, мушка цокотушка, а. У мене іменини, всіх прошу на гостини, про все треба подбати, у хаті прибирати. Мушка веселушка, а, мушка веселушка, а, мушка веселушка, а, мушка веселушка, мушка дріботушка, мушка цокотушка, а. Летять до неї мошки, спішать сороконожки, метелики, жучки і навіть світлячки. Мушка веселушка, а, мушка веселушка, а, мушка веселушка, а, мушка веселушка, мушка дріботушка, мушка цокотушка, а. Зу-зу-зу. Мушка веселушка, а, мушка веселушка, а, мушка веселушка, а, мушка веселушка, мушка дріботушка, мушка цокотушка, а. Зу-зу-зу.
Знайшовши заповітну копієчку, муха вирушає на Сорочинський ярмарок, щоб купити гостинці для своїх багаточисельних гостей. А до неї завітали і тарган з друзями, і жучки, і метелики, і гусінь. Звичайно, прибув і казковий злодій, павук, який поневолив муху. Але прийшов і визволитель, хоробрий комарик, що звільнив нашу господиню із полону, і свято задзвеніло гучною піснею.
На закінчення всі учасники казкового мюзиклу подарували присутнім ще одну пісню про рідний край, про любу Україну.
Одна земля, одна надія, і сонечко для всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І буде ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь себе розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали долоні.
До речі, це музичне дійство було присвячене Дню театру. І потрібно відмітити, що в Центрі розвитку дитини «Зернятко» давно і практично на кожне свято готується невелике театралізоване дійство, чи то вистава, чи то казочка, що дуже подобається дітям. Учасники семінару достойно оцінили напрацювання колективу, результати роботи з дітьми і відмітили, що дані методики реально впроваджувати в усіх дошкільних закладах району. І, як завжди, на завершення нашого інформаційного вісника прогноз погоди на найближчі дні друге п'яте квітня від агрометеостанції Миронівка. другого та третього квітня очікується хмарно з проясненнями, часом опади, переважно у вигляді мокрого снігу. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень три-вісім градусів тепла. четвертого та п'ятого квітня часом дощ. Лише вночі четвертого квітня без опадів. Температура четвертого квітня вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень три-вісім градусів тепла. п'ятого квітня вночі нуль п'ять тепла, вдень шість одинадцять градусів тепла.
Тож хай миронівська природа дарує гарну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника. Дякую, що були разом з нами, і зустрінемось, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. А в кожну оселю я бажаю мирного неба та своєї землі під ногами.